Створення багатопрофільних або мультипрофільних класів має певну специфіку. Тому дивимось уважно. Перетворюємо десятий А клас в багатопрофільний. Для цього наводимо курсор на назву класу і вибираємо «Створити клас». Зверніть увагу, що назва підгрупи специфічна, пишеться десять А слеш один. Обов'язково вибираємо для підгрупи тип навчального плану без годин. Також обов'язково прив'язуємо підгрупу до корінного класу. Виконуємо відноситься до класу десятий А, а потім призначена група, група один. Тепер повторюємо в тій же послідовності створення другої підгрупи. А всього в програмі можна створити шість профільних підгруп. Залишилось відкоригувати години профільних предметів. Для прикладу, у нас в першій підгрупі по профілю навчаються українській філології, а в другій – англійській. Видаляємо години загальні для класу, ставимо нуль годин. Перша група українська ставимо п'ять годин, а друга англійського профілю ставимо дві години. Далі коригуємо предмет англійська мова. Навпаки, все буде. В українській підгрупі дві години, в англійській підгрупі п'ять годин. Створення багатопрофільного класу завершене.